Переломний момент для Європи. На тлі розвороту США країни Є С збільшують оборонні бюджети і заявляють про рішучу підтримку України. На початку березня президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн представила план переозброєння Європи, який допоможе мобілізувати вісімсот мільярдів євро. Це можливо, якщо держави-члени Є С збільшать свої оборонні витрати хоча б на півтора відсотка від В В П. Це не швидкий процес, але вже зараз Єврорада схвалила ще один інструмент – план на сто п'ятдесят мільярдів євро. На таку суму з бюджету блоку країни Є С можуть брати кредити на закупівлю озброєнь, в тому числі для України, для проєктів, приміром, як чеська ініціатива з постачання боєприпасів, відзначила президентка Єврокомісії.
Певна частина цих грошей має бути спрямована на виділення військових спроможностей для України. Це також великий поштовх вперед для підтримки цієї видатної армії.
Кілька країн Є С пішли далі і взяли на себе зобов'язання виділити Україні додаткову фінансову військову допомогу у п'ятнадцять мільярдів євро. Про це повідомив президент Євроради Антоніо Кошта.